Коли до нас приходить кандидат, е, який хоче долучитися на службу, але нервує або не до кінця впевнений, ми обов'язково проводимо з ним співбесіду, де відповідаємо на всі його питання, які його турбують, які там, можливо, хтось приходить, хвилюється, там якісь міфи, там щось чули, щось погане. М, різні бувають випадки, але звісно, що ми проводимо співбесіду і роз'яснюємо всі питання абсолютно, але також даємо людині час на подумати. Тобто, якщо людина до нас прийшла, ми з нею поговорили, все обширно їй розповіли, у неї, звісно, що є час піти, подумати. Тобто прихід в центр не означає, що от обов'язково треба підписати контракт. Ні, людина може піти, подумати, передумати, тобто сама вирішити точно, ем, що вона хоче, куди вона хоче, на яку посаду. А щодо психологічних тестів, е, на етапі психологічного відбору, е, тести визначають вміння людини поводитися в колективі, рівень її ай к'ю, ем, лідерські якісь якості, навички. Але якщо необхідно, наші психологи, тобто не якщо необхідно, а обов'язково наші психологи спілкуються з кандидатом, щоб визначити рівень його психологічного стану, його готовності до служби. І якщо є певні проблеми, наші психологи можуть відмовити, е, тому що вони бачать, що людина от морально вона не готова до служби.